Вітаю всіх. Сьогодні буду мати декілька думок для вас. Ось можна презентацію підготував для того, щоб було легше слідкувати за місцями з Біблії. Підготував е, презентацію. Є, супер, дякую. І тема сьогоднішньої проповіді чи теми е, «Місце Божого відпочинку». Ось. І зразу перейдемо до місця, з якого ми почнемо свої роздуми. Так, я думаю, чи в мене працює клікер. Супер. І це буде місце з другого, другої книги Самуїлова, сьомий розділ, дванадцятий-п'ятнадцятий вірш. Кому зручніше в себе в телефонах відкрийте, будь ласка, слідкуйте, інші переклади, перевіряйте. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш зі своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для імення мого, а я зміцню престола його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як я відхилив її від Саула, якого я відкинув перед тобою. В цьому місці Бог говорить через пророка Натана до Давида, до царя Давида Ізраїльського, і про майбутнє його нащадків, нащадків Давида. І для нас цілком зрозуміло зразу подумати про то, про Соломона, так? Про Соломона, якому було обіцяно через Давида, що от його син, що ти не побудуєш храм для мене, але от син твій Соломон, він побудує його. От для мене. І, і врешті-решт Соломон так і побудував цей храм для Бога, але в цих словах ми бачимо декілька розбіжностей з тим, що говорить Бог, як пророкує Бог в життя нащадків Давида, і між тим, що відбувається в житті самого Соломона. І написано, що якщо він відхилиться від дороги, то буде покараний руками людей, а точніше навіть палицею в інших перекладах, або навіть це слово, те саме слово згадується в інших місцях під, під визначенням як різка, або навіть спис, якісь палиці і так далі. Тобто має декілька значень. І ми надалі, і ми надалі не бачимо в Писанні того, щоб цар Соломон був справді якось, хоча він і відійшов від Бога, так? Він відійшов від Бога і служив іншим богам. Ми не бачимо того, що Бог саме так його покарав в такому ключі, що він не був відданий в руки людей, що його не, не били палицями, чи... Тобто люди не мали, не мали змоги покарати свого царя. І великий цар Соломон, він правив сорок років і помер своєю смертю. Сказано, що він спочив і приєднався до своїх, до своїх предків. І ніхто за цей час не посмів підняти руку на великого царя.
Тому ми в першому, в цьому місці ми вже бачимо якусь розбіжність між життям царя Соломона і <clears throat> тим, що говориться тут Бог до Давида. І в наступному місці з послання до євреїв один п'ять, перший розділ, п'ятий вірш. Автор каже такі слова, теж цитуючи, це, цитуючи якраз попередній текст, який ми читали. «Кому бо коли з ангелів він промовив: ти мій син, я сьогодні тебе породив», і знову, от якраз тут ця цитата, «я буду йому за отця, і він буде мені за сина». Якраз тут автор з послання до євреїв цитує ці слова з цього пророцтва. І справді ми бачимо, що Бог говорив Давиду про його пізнього нащадка Ісуса. Тому що саме тут автор в посланні до євреїв говорить якраз про Ісуса Христа, про те, хто прийде згодом. І ми знаємо, що Ісус якраз вийшов з коліна Юди, з коліна якраз є нащадком Давида. І ми бачимо так само, що тут вже сходиться з тим, що Ісус був покараний руками людей. Покараний, покараний руками людей за гріхи, але за наші гріхи. Тому що коли Він прийшов на цю землю, Він прийшов на цю землю для того, щоб прийняти наші гріхи як свої, і вони стали Його гріхами. Наше викривлення доріг стало Його викривленням доріг, для того, щоб пронести це покарання замість нас. І щоб ми понесли цю славу замість, що ми отримали Його славу. І це потрібно, ми бачимо, це було потрібно для того, щоб виконати Божу місію, виконати це пророцтво, яке дав ще Бог ще самому Давидові, побудувати цей новий храм. Новий храм для Бога. Місія закласти цей фундамент була покладена на Христа. І для цього, щоб розкрити цю тему далі, нам допоможуть слова вже Степана. <clears throat> В діях сьомий розділ, сорок сьомий п'ятдесят перший вірш. І Соломон збудував йому дім. І тут він цитає, він, тут він цитує місце з Ісаї шістдесят шостого розділу. Але не в рукотворнім Всевишній живе, Всевишній живе, як говорить пророк. Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або яке місце для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це сотворила? О, ви твердошиї, люди серця й вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. І в цьому місці Степан дорікає, це він звертається до священників Ізраїля, первосвященників, фарисеїв, цитуючи якраз це місце з Ісаї, кажучи, що вони противляться Духові Святому. Хоча, по суті, можливо, вони ще не, не були, не знали стільки про Духа Святого, як апостоли. І цей закид полягає в тому, що люди якби постійно намагаються е, засунути Бога в цей храм, як в коробку якусь, для того, щоб, е, для того, щоб коли Бог потрібен буде, коли Бог буде їм потрібним, відкрити її і просто скористатися, скористатися Богом. Щоб весь рік жити своїм життям, жити своїм життям, можливо, там декілька разів в рік ходити в храм на поклон, на поклон Богу для того, щоб принести жертву за свої гріхи, для того, щоб принести жертву за свої гріхи, для спокутання своїх гріхів, чи просто тому, що так правильно, тому що, що скажуть про мене мої сусіди, чи друзі скажуть. Але такі стосунки з Богом, вони є деструктивними. Вони не приносять в наше життя справді цього, справді цих живих стосунків з Богом. І вони приносять, не приносять в наше життя нічого, крім якихось незрозумілих обов'язків, додаткових, можливо, можливих служінь, ось, і просто незрозумілих заморочок, якщо ти не живеш справді з Богом. І деколи ми пішли, і деколи я замічаю, що я так само підлаштовуюсь під такий спосіб життя. Що я звикаю, що я мушу ходити в церкву кожного тижня, служити, співати, проповідувати, служити з молодіжним служінні. І я стараюся, я живу, живу так, якби Бог хотів би, правда ж? Я живу, ходжу в церкву, молюся, читаю Біблію кожен день. І я розумію, що я деколи звикаю до цього, звикаю просто до цього, щоб жити праведним життям зовнішнім. Ось, віддавати все це, якби, ось Бог, я тебе шаную, я тебе славлю, я тобі віддаю хвалу. І, і ми отримуємо за це похвалу від своєї совісті, від своїх, можливо, від своїх друзів, от, який він класний, він ходить в церкву. Часом на мої одногрупники кажуть, що от, він ходить в церкву кожного тижня, дивуються навіть нічого собі, який святий хлопець. Ось. Але насправді, якщо ми не живемо справді цим єднанням з Богом, то ми не маємо цього справжнього життя, справжні, справжнього сенсу християнства. І ми, можливо, відчуваємо себе, можливо, ми навіть себе, і ми в цей момент, я зрозумів, що я, хоч і не відчуваю себе якимсь най, найсвятішим або святішим, але все рівно трішки краще, ніж іншим, ніж ті люди в світі. Я все рівно ж, я ж ходжу в церкву, я ж ходжу, виконую ці певні якісь, можна сказати, обряди. Ось. І в мене Бог є тільки там в церкві, або, можливо, тільки там, коли я приходжу е, помолитися, але в моєму житті немає цього єднання з ним. <clears throat> Тому Бог від самого початку задумав з людиною близькі особисті стосунки. І тому після цих слів, про яких, які говорив Ісая, <clears throat> що що ви, зрукотвор... що ви зробите мені руками, тому що я це все створив. І при тому він каже потім, і при тому, зразу після цих слів, і при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого, тобто смиренного духом, сокрушенного, і на тремтячого над моїм словом.
Тобто Бог шукає людей, які підкинули гордість власної праведності, або навіть гордість власної гріховності, тому що коли ми кажемо, що я грішний, і Боже, ти не можеш до мене підійти, не можеш, де я такий грішний, це також гордість того, що Бог не може нас спасти. Тільки коли я виправлюсь, тоді я можу піти до Бога. А насправді це теж гордість. І Бог шукає якраз тих людей, які би визнали свою гріховність та зіпс... та зіпсутість і шукали Господа, шукали близьких стосунків з Ним. Визнали, що так жити не можна, що це оцих, можливо, якихось моїх добрих справ недостатньо для того, щоб жити повним життям з Богом, недостатньо для того, щоб жити в єдності з Богом. Це не все, це надто низько для того, для великого задуму Бога. <clears throat> І Бог каже, що ви не збудуєте для мене місце мого відпочинку і не збудуєте підходящий храм для мене. Але при цьому він дивиться на людину, яка шукає його, і ніби кажучи, ось, ось місце мого спочинку, ось місце мого відпочинку, ось місце, де я буду, де я хочу, щоб був мій храм, де я хочу, щоб, де я буду відчувати справді цей запах фіміаму, який справді приємний мені. Ця хвала, ця єдність з людиною, яку я люблю. І саме тому ми бачимо, як Бог нібито поступово зближається людиною. Поступово зближається людиною, ми читаємо Біблію, і впродовж всієї Біблії ми бачимо це, як Бог якби поступово-поступово зближається людиною все ближче і ближче. Спочатку Бог ходить з вибраними людьми, з пророками, з якимись царями і так далі, які слухають Його. Він ходить з ними і працює серед них, служить іншим людям, які навколо. Ось далі приходить вже Христос, який ходить в тілі, який ходить вже в тілі, спілкується з людьми, живе поряд з ними, працює тридцять років разом з ними. І я вірю, що він насолоджувався цим життям, насолоджувався цим життям, тому що він любив людей, тому що він любив служити їм, любив просто людей і бути поряд з ними, просто благословляти їх. І він приходить для того, щоб підготувати дорогу, підготувати дорогу наступнику його, для того, щоб збудувати врешті-решт цей храм. <clears throat> Зруйнувати все старе і створити нове, створити цей храм для Бога. І коли настає його час, він каже, він каже такі слова, не буду вже казати місце, вам буде краще, якщо я піду, бо прийде утішитель. Тобто Бог каже, що все йде до ближчого, до ще ближчих стосунків, до ближчих стосунків. І ми бачимо це далі. І наступним приходить Дух Святий, приходить з гуркотом і шумом, пам'ятаєте? В день П'ятдесятниці він приходить з гуркотом і шумом. Цей дім, все місто відчу, почуло цей шум, весь, все місто почуло цей гуркіт, тому що я впевнений, це була радісна мить для Духа Святого, що він нарешті приходить для того, щоб служити людям, що нарешті настає, можна сказати, його черга для того, щоб бути з людьми, для того, щоб служити їм, для того, щоб просто любити їх, для того, щоб більше ніколи не розлучатися з ними, для того, щоб вселитися в них і працювати в них, і ходити в них.
І тепер, тепер після того, що зробив Ісус Христос на хресті, нічого більше не може Духа Святого відділити від нас. Нічого більше не може відділити нас від Його любові. І він, і просто і цей момент такий цікавий, що Дух Святий настільки був радісний, я вірю в те, що він просто летів з тим відкритими обіймами на цих апостолів, які очікували на нього, які чекали, які жадали Бога, які шукали Його. Він просто летить до них з відкритими обіймами для того, щоб їх нарешті обійняти, для того, щоб сказати, нарешті, нарешті ми тепер навіки єдині, нарешті ми тепер єдині з вами, з вашим духом, з вашою душею, нарешті ми єдині. І ця радість настільки була великою, що вона передалася на самих апостолів, що люди навколо, побачивши, як вони радіють, як вони просто говорять на інших мовах, вони сказали, що вони п'яні. Тому що це було видно по них, що вони настільки радісні, незрозуміло з чого. Тут раз настав якийсь шум, гуркіт і так далі. І вони починають молитися на інших мовах, і я вірю, що вони були настільки радісними, тому що нарешті став на це, нарешті цей момент єднання з Богом, єднанням з Богом, який, до якого, до якого, до якого йшло весь цей час. І люди навколо просто подумали, що вони просто п'яні, не, не зрозумі... божевільні люди. Тож де місце спочинку Божого? Я б хотів, щоб ми перечитали ще декілька місць, які доповнюють також цю тему. Це Івана чотири, четвертий розділ, двадцять третій, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклониться, повинен поклонятися в дусі та істині. Наступне місце Івана чотирнадцять, двадцять три. У відповідь сказав йому, якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме, любитиме його. І ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Вже навіть тут сказано, навіть не храм, а вже оселю. Як щось таке домашнє, вже щось таке приємне, спокійне, можна сказати. Вже просто оселю, в якому він буде жити разом з людиною. <clears throat> І наступне місце – це друге Коринтян, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог. Оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Бог закликає нас е, не думати по-плотськи. Як він казав, як Степан казав е, тим священникам, казав, що ви, ви люди, не, люди необрізаного серця і необрізаних вух. Тому що вони думають надто низько, для того, щоб просто задовольнити якусь можливу совість, що я отакий праведний, я ходжу, молюся там на перехрестях, я виконую всі заповіді і так далі, і так далі. Але це надто низько, це просто якісь правила, якісь релігії, і Бог бажає набагато більшого для людей, набагато більшого, ніж просто правила, ніж просто служіння в церкві, ніж просто якісь щоденні читання Біблії.
От, хоча це теж класно, це сто відсотків класно, це Бог так само задумав це для нас. От, але Бог каже, що це надто низько. Не літайте так низько, я, я запланував для вас таке велике, я запланував для вас єдність зі мною, з великим Богом. <clears throat> І просто не перетворюйте це в чергову релігію. І Дух Святий каже, що є набагато більше в християнстві. Тут заховані великі глибокі стосунки з самим Творцем, і Він перший робить ці кроки назустріч. Бог бажає, як ми бачимо, що Бог бажає жити в нас. Бог бажає бути в єдності з нами. Тому то Бог війшов, ми бачимо навіть на такому прикладі, коли Бог створював світ, що Бог входить в спокій, входить на, на спочинок, можна сказати, після того, як Він вже створює людину, після того, як Він, того, що, після того, як Він вже побачив, заради чого Він це все і починав. Сказав, ось, ось те, чого я бажаю, ось те, чого я, для чого я це все починав. Ось, нарешті, це місце, це те, в чого я, в що я, в що я закохався з першого погляду. Тому що в те, у чому я бачу насолоду. І не варто думати також, що Бог якби був до цього нещасний, чи не мав, можна сказати, не, не мав миру чи спокою, де ж би то, що ж би таке взяти того, кого я кохав. Але же вони, адже Бог самодостатній, він вже в Трійці вже панувала ця ідилія любові. В Трійці вже панувала ця, ця ідилія взаємної хвали один одному, взаємної любові один до одного, і вони поважали один одного, і любили один одного. Але з цієї любові якраз і народилося бажання створити того, з ким буде, хто війде в це коло любові новий, хто війде в це коло, коло любові, і з ким можна буде ділитися любов'ю, обмінюватися цим хвалою і любов'ю. І <clears throat> я просто хочу, щоб ми побачили в цьому всьому цьому приклад, в тому настільки Бог бажає наш дух, в тому настільки Бог бажає бути в єдності з нами, тому каже, що в тобі, в тобі, мій друже, в тобі, Іван, Павло, в тобі, Марина, в тобі моє місце мого відпочинку. В тобі місце, в тобі є місце цього, коли я відпочиваю, коли я насолоджуюся тобою. Саме в тобі, коли ми в єдності з тобою. Саме тоді, коли ти приходиш до мене, коли ти думаєш про мене, коли ти думаєш про хрест, думаєш про те, що я для тебе зробив, думаєш про це, великі справи, які я хочу для тебе зробити, якраз тоді я відчуваю цю, цей відпочинок. Коли ти приймаєш мою любов, коли ти приймаєш мою благодать, коли ти приймаєш мої обійми, коли ти дозволяєш мені себе любити, коли дозволяєш мені це робити. Саме тоді Бог якраз насолоджується цією любов'ю, насолоджується тим взаємною любов'ю з нами, коли Він дає нам цю любов, і ми віддаємо її навзаєм. І це природньо. Це відбувається природньо, не змушено, не тому, що треба так, не тому, що так треба, тому що Бог вимагає від мене хвали, але тому, що Він перший хвалить мене, перший, перший той, хто, перший той, хто любить мене і віддає мені всю увагу, мені, своєму синові. <clears throat> І тоді я природньо віддаю його цю любов йому. <clears throat> І Він бажає, що ми, що ми так само, бачачи це все, бачачи того, як Бог перший робить кроки, ці перші кроки до нас, як Бог е, бажає цієї єдності з нами, просто насолоджується нами, що ви йому приємні в першу чергу, що вас, що більше, Він більше не бридиться вами, що Він ніколи і не бридився вами, що Він не бридиться через те, що я сьогодні згрішив, чи зробив, можливо, пропустив сьогодні план читання Біблії, чи ще чогось, чи ще чогось, що Він більше не, не гидиться нами. Що Він, тому що Ісус Христос підготував цей храм, Він його очистив його, Він його не просто побілив ззовні, а Він очистив все нутро, все нутро очистив, збудував цей новий дім, в якому більше немає допуску для зла, в якому більше немає допуску для нечисті, для того, щоб там міг бути сам великий святий Господь, для того, щоб Він міг бути там разом зі своєю улюбленою дитиною. <clears throat> І я бажаю просто, щоб ми так само, так само прагнули цієї єдності з Богом, щоб ми кожного дня спілкувалися з Ним, приймали Його любов і просто цю благодать кожного дня. Тому що та природно віддавалася, адже в ньому, тому що тільки в ньому, справді, в нашому Бозі є цей мир, є справді ця радість наша і уся повнота життя. Я замітив за собою таку, е, таку звичку, чи як, е, як працює мій розум, як працює моє серце. Часто буває, приходиш додому після довгого часу навчання, чи навіть після роботи, ти приходиш додому і ти мислиш в цей момент, і це нормально, ти мислиш в цей момент просто по-плотськи, тому що весь день, весь день ти був в думках про світ, про світ, просто про земне життя, про те, щоб заробити, про те, щоб гарно навчитися. І в цей момент, ну це, і це просто нормальне, адекватне життя, тому що нам потрібно себе вдягати, нам потрібно себе годувати, і це адекватно. Це адекватно для кожної людини. Але суть в тому, що в нас є, і ми тоді, коли приходимо додому, ми так само мислимо в тому ж самому, в тому ж самому е, ключі. Про те, щоб зараз поїсти, відпочити, можливо, щось подивитися і, і лягти спати, тому що вже треба відпочивати. Ми думаємо все рівно в цьому ключі свого, свого тіла, тому, щоб забезпечити своє тіло. І в цей момент ми приходимо додому, або стаємо зранку навіть, ми не думаємо про те, що от зараз би почитати Біблію, зійшло на мене таке натхнення, помолюся зараз, почитаю Біблію. Зазвичай такого натхнення немає, так? Адже ми просто настроєні, настроїли свою, е, свою антенну, настроїли на думки, людські, просто звичайні світські думки. Але важливо, я зрозумів, що важливо часом себе заставити переключити цю, цю мережу, перестав, заставити переключити себе цю, цю лінію, змінити, змінити просто ці думки на те, на духовне, для того, щоб перестати літати низько і прийти туди до висоти. Почати думати про те, що Бог хоче в моє життя, що Бог зараз хоче зараз, чи Бог, я, про те, що Бог зараз хоче поспілкуватися зі мною, про те, що Бог зараз бажає цього спілкування зі мною, про те, що Бог зараз хоче наповнити мене своєю благодаттю, для того, щоб мій день пройшов класно, для того, щоб мій день пройшов під Його благодаттю, під Його просто рукою, щоб Він просто вів мене в цьому дні, для того, щоб я вже з самого ранку настроївся, настроївся на Нього. Адже в ньому ми справді знаходимо цей мир, справді знаходимо цей сенс життя і розуміємо, і виходячи з цього вже живемо правильним життям. Живемо життям вже єдності з Богом, не просто зовнішньою картинкою гарною, а життям тим, коли я відчуваю Бога, відчуваю цю радість, відчуваю цю радість, і вона природньо просто витікає з мене, витікає ця любов з мене від того, що я єдиний з моїм Богом, єдиний з Богом, який обожнює мене, єдиний з Богом, який любить мене. І на завершення я б хотів зачитати останнє місце, яке буде одразу, можна сказати, і нашою молитвою на завершення <clears throat> цієї проповіді. Це місце з Ефесян, третій розділ, чотирнадцятий двадцять перший вірш. Для цього я схиляюся на свої коліна перед Отцем, Господа нашого Ісуса Христа, щоби за багатством своєї слави віддав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, від якого, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби через віру Христос оселився в ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або дуємо, йому слава в Церкві і Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Я запрошую вас до молитви, для того, щоб ми справді зараз просто подумали, зараз просто не думали там так само про якісь свої земні речі, е, про те, що, про те, що думає мій сусід, чи я благочестиво стою зараз перед Богом, чи я маю таке лице, яке богобоязнене дуже сильно. От, але зараз, щоб просто ми дивилися на Бога, просто зрозуміли те, як Бог настільки нас сильно любить, і стільки всього Він забажав пройти через всю історію Через весь цей час, настільки він довго чекав цього моменту, коли нарешті може бути єдиний з людиною, єдиний з її духом, єдиний з її душею. І він до цього досягнув, він до цього пожертвував своїм сином, він для цього вийшов на хрест, виніс все наше зло, очистив нас для того, щоб ми нарешті стали доступними для нього, щоб ми нарешті були доступними для його любові, доступними для того, щоб він був з нами весь день, більше не розлучатися з, з його улюбленими дітьми. Я просто бажаю, щоб ми зараз про це помолилися, ми просто задумались зараз про його любов до нас і більше ніколи не забували про неї.